Кваліфікації аж 10 дисциплін. Олександр Пеканов і Василь Вірастюк. Ну, подивимося, скільки наші гіганти піднімуть. У нас є гігант техніки і гіганти сили. Ну, подивимося, працюють поки що хлопці злагоджено. Подивіться, просто як помпа качає воду. Так само наші хлопці підіймають ще 6 разів і все. 12 підйомів – це поки що перший результат.
Як ішло нормально, як на розминочці?
Ну, мы так размялись, да. В принципе, мы не выкладывались на полную силу. Сделали столько, сколько нужно для победы. Все.
Ви думаєте, що 12 вистачить для перемоги?
А, ні, я так не думаю, це така технологія. Я вам <laughs> скажу так, ми просто розм'ялись перед пальцями, бо нам потрібно їх буде зараз штовхати, і нам вистачило 12, я гадаю, 12, щоб стати або першим, або другим. І це як вирішать литовці, бо ми прориваємося разом з ними в фінал.
Взагалі 12 разів непоганий результат, ти кажеш, підготувалися до пальців. Тобто ми можемо розраховувати, що у пальцях у нас буде справжня заруба з Литвою.
Договір.
<laughs> Ми підписали мирний договір з Литвою, але їм вірити не можна, ви знаєте, так само, як і полякам. Це доказує історія.
У наших хлопців гарний настрій. У секторі зараз команда Литви. Подивимося, чи вона залишить місце для тактичних ігор. Салюс Брусокас і Жидрунас Савіцкас у першій парі литовської команди. Є підтримка у збірної Литви. Подивіться, ось уболівальники. Молоді фани із Литви приїхали на цей турнір. Ну, звичайно, без підтримки завжди складно виступати, тим більше на чужій землі. Литовці працюють дуже впевнено. Ви бачите, як хлопці синхронно підіймають. Ну і треба сказати, що для Брусокаса і для Савіцкаса у цій вправі немає нічого нового. Прес вікінгів – то традиційна вправа для стронгменів. 6 разів, так само, як і українська перша пара. Ну, подивимося, може справді нічейку скатають у цій вправі українці з литовцями. Обидві команди впевнені у своїх силах і у тому, що на правильному шляху, на шляху до фінальної четвірки. Ну ось 12 і не зупиняються все ж таки литовці. Лалас і Плекайтіс підіймають сьомий раз, і таким чином литовці виграють.
Говорят, что вы там договорились с Украиной по 12 раз делать, это правда?
Ну, все может говорить, но мы не подписали ничего.
То есть на бумаге ваших подписей нет?
Нету.
А джентльменское соглашение было?
Для меня не было. Если мы соглашались сделать что-то такое, то это было не fair play. Надо делать так, как делаешь.
На самом деле, чувствуется, что у вас еще есть запас сил, Витаутас. Могли бы сделать больше, если нужно было бы, скажем, 12 раз одна пара?
С Видасом, да, могли бы.
Ну что ж, оставите силы на финал?
Обязательно.
Як козаки в Криму гуляли, українська п'ятірка, як найсильніша нація планети, вийшла на невеличку прогулянку для того, щоб підготуватися до наступної вправи.
Велетенські богатирські пальці – це та вправа, яку будуть хлопці виконувати зараз. Дві команди одночасно впродовж 2,5 хвилин будуть перекидати ось ці велетенські труби. Хто більшу кількість разів перекине, той переможе. Тут грає роль швидкість і тактика команди. Це буде справжня богатирська Формула-1.